Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там, в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Гей, плине кача по
Лейба Павло Радович народився дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Загинув двадцять четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Мамко ж моя,
Бледнюк Сергій Євгенович народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Ботвінко Ігор Анатолійович народився двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Граб Анатолій Іванович народився двадцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року. Бужора Іван Петрович народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Чорней Андрій Васильович народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року. Паламарюк Константин Дмитрович народився другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Шевчук Василь Георгійович народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Боднарашик Ілля Танасійович народився тридцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Мендришора Сергій Васильович народився одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Загинув одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Бойчук Андрій Степанович народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Бердюк Михайло Іванович народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року. Стратій Юрій Степанович народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Загинув двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року.
Яскраво світить воно.
Карпов Ярослав Ігорович народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Загинув дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Перепелиця Сергій Миколайович народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Загинув третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сторонський Олександр Євгенович народився першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Загинув другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Радуляк Дмитро Степанович народився тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Загинув дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Марчук Сергій Іванович народився двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Бужора Юрій Олексійович народився тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Загинув двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Бойчук Тарас Григорович народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Загинув тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ферчук Володимир Михайлович народився п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Помер одинадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Козар Іван Васильович народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Помер двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Друк Іван Георгійович народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, помер двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Косован Микола Ілліч народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, помер двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Петрик Іван Ярославович народився десятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, загинув чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Степаненко Сергій Семенович народився шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, загинув тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Багіров Аслан Фархадович народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, загинув двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Іпатій Іван Юрійович народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, загинув двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ісопчук Ігор Васильович народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Чернолюк Станіслав Володимирович народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, загинув двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Науменко Іван Олександрович народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Гаджа Володимир Валерійович народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, загинув другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Порфир'єв Микола Іванович народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, загинув другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Візер Ілля Миколайович народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Бакрил Іван Степанович народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, загинув тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Мецканюк Олександр Юрійович народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, загинув другого червня дві тисячі двадцять третього року. Миленко Микола Юрійович народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Ватрич Ярослав Ілліч народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, помер сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Токар Дмитро Олексійович народився першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, помер в липні дві тисячі двадцять третього року. Церкуляк Олексій Георгійович народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року.
І крилами лелеки повернуться живі.
Семиген Валентин Ілліч народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, загинув двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Борсук Валерій Юрійович народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, загинув двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року. Мойсюк Микола Іванович народився першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, загинув двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Королюк Петро Петрович народився двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Королюк Ярослав Васильович народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, загинув десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Вайпан Анатолій Дмитрович народився шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Фівка Олександр Іванович народився другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Гладчук Юрій Анатолійович народився двадцятого квітня дві тисячі другого року, загинув шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо
Боденчук Михайло Дмитрович народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Косован Константин Васильович народився третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, загинув тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Корпан Іван Васильович народився четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, загинув сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. Ходин Михайло Петрович народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Григоряк Олександр Вікторович народився першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, загинув десятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Танасійчук Олексій Дмитрович народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, загинув вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Федоренко Віталій Іванович народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Олексюк Віталій Дмитрович народився четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, загинув чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Строгуш Андрій Миколайович народився двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, загинув другого червня дві тисячі двадцять четвертого року.